Усім привіт! Мене звати Леся і я вітаю вас на своєму каналі про кімнатні рослини. Сьогодні хочу зробити огляд на колекцію своїх екзотичних рослин. Я знаю, що ви дуже любите цю тему, бо відео про догляд за якимось фікусом ніколи не набирає стільки переглядів, як вирощування якогось заморського фрукту. Вирощування екзотики у квартирі – це завжди виклик, а виклики я люблю. Ці рослини походять з різних куточків світу. Часом важко адаптувати їх до наших умов і не завжди вдається це з першої спроби, особливо якщо вона походить з якоїсь Африки. Але саме це робить процес цікавим – спостерігати, як з маленького екзотичного насіння виростає рослина, яку зазвичай ми можемо побачити тільки у тропіках. Дивіться це відео до кінця, бо останньою я покажу єдину екзотичну рослину, яка дала фрукт. Давайте починати нашу мандрівку екзотичним світом, і першим ділом ми відправляємось з вами на Мадейру. Це острів Португалії, куди я їздила весною, і, звичайно, просто не могла собі дозволити приїхати звідти з пустими руками. Бо коли я бачу навколо купу дивовижних рослин, не можу тримати себе в руках. Тому я привезла з собою насіння, яке назбирало просто на вулиці. Одразу хочу зазначити, що перевозити насіння по Європі – це цілком законно. Бо у коментарях під відео про рослини з Мадейри мене вже почали звинувачувати у тому, що я там привезла борщовик і буду його висаджувати у відкритий ґрунт на вулицю. Я вирощую всі ці рослини виключно у домашніх умовах, і середовищу це ніколи не шкодить. І так, познайомтесь з першою рослиною з Португалії, і це не те, що ви подумали. Ось таке вона має прикольне листя, називається ця рослина сейба. І, якщо чесно, я її трошки боюсь. Точніше, навіть не трошки. Коли я побачила це дерево на Мадейрі, я була просто в шоці. Бо це справжній гігант, який у природі виростає на 60 метрів. Це велетенське дерево. Його стовбур вкритий колючками для того, щоб захищатись від тварин. На цьому дереві росли дуже незвичайні плоди. Зверху вони нагадували якесь авокадо, всередині якого був пух. Під сейбою я назбирала насіння цього монстра, привезла додому, посадила у ґрунт, і ось таке чудо у мене виросло. Що буде з ним далі, я навіть не хочу уявляти. Друга рослина – це мушмула японська. Її фрукти я купила на ринку, спробувала і не змогла це їсти, бо вона була дуже кислою і мала неприємний смак. Але, як мені пізніше написали у коментарях, скоріше за все, вона просто була нестиглою. Але, як і завжди, у екзотичних фруктах мене більше цікавить те, що знаходиться всередині, а саме її насіння. Його я також забрала собі додому, висадила у ґрунт, і ось подивіться, тут у мене декілька дерев.
Треба було б їх вже розсадити, але, якщо чесно, я не знаю, куди дівати стільки рослин. Зазвичай, коли вирощуєш з насіння, то пізніше виживає тільки найсильніший. Вона також має прикольне шершаве листя. Третя рослина, яку я привезла, називається жакаранда і у Фуншалі росте вздовж всіх вулиць. Її також називають фіолетовим деревом завдяки її гарним квітам. Має прикольне ажурне листя, чимось схоже на папороть. Цікавий факт, в Аргентині є свято жакаранди, його відзначають, коли вона квітне. Четверта рослина з Мадейри. До речі, я дуже здивована, я привезла всього 4 різних насіння і усе воно проросло. Ця рослина має дивну назву брахихітон, інакше її називають пляшковим деревом, бо її стовбур накопичує воду і приймає форму пляшки. Насіння я також знайшла на вулиці, просто воно було дуже дивного виду. Ця рослина витримує посуху і потребує багато світла. Також у Duty Free на Мадейрі я купила собі стреліцію і бульби орхідеї цимбідіум. Але це рослини не екзотичні, тому відео не про них. Наступна рослина дуже незвичайна. Хоча вони усі незвичайні, але ця особлива для мене, бо це подарунок від моєї підписниці. Вона, в свою чергу, поїхала кудись на відпочинок, чесно, я вже не пам'ятаю куди, і зірвала там незрозуміло що. І це була ця рослина. Виглядає вона трошки дивно, я знаю, це через те, що я нещодавно робила обрізку. Ось я її тут укорінюю верхівку успішно. Назва цієї рослини псеудерантенум, коротше. Це рослина з яскравим строкатим листям, і вона змінює свій колір. Коли дівчина мені її подарувала, вона була повністю зелена. У мене ж вона змінила колір листя на майже фіолетове, подивіться на це. І в залежності від того, яка кількість світла, вона може його змінювати. З однієї сторони у неї воно фіолетове, з другої зелено-фіолетове. Вона легко адаптується і через таку особливість її називають хамелеоном. Подивіться на цього пухнастика. Ви можете сплутати його з іншими рослинами, такими як мімоза сором'язливе, вогняне дерево, але це конкретно називається альбіція. Я виростила його з насіння. Це насіння я придбала у інтернеті. У мене багато питань щодо екзотичного насіння. Я живу у Польщі і купую його на польському сайті Allegro. Не у якогось конкретного продавця, просто шукаю якісь цікаві рослини. Інколи щось вдається знайти. Окрім ажурних листочків, альбіція також має пухнасті рожеві квіточки. Любить багато світла, взимку може скинути листя. Подивимось, це її перший рік зі мною, як вона буде себе вести, коли буде прохолодно. До речі, у природі її квіти розкриваються вночі і приваблюють нічних метеликів. Ось така красуня.
З цієї ж партії насіння, яке я замовляла, у мене також вирос евкаліпт. Такий манюня. 2 роки я працювала флористом і щодня працювала з евкаліптом. Він дуже ароматний, ми його використовували у букетах як зелень, але, як бачите, ви легко можете виростити його вдома. Ще одна рослина, яку я виростила з насіння, називається лагерстремія. І я бачу, що їй не дуже сильно у мене подобається, якесь у неї дивне листя, але на шкідників це також не схоже. Я її придбала, бо там була дуже класна картинка яскрава з її цвітінням. Її також називають індійський бузок, бо квіти на нього схожі. Не знаю, скільки вона ще протягне. Весною треба буде розсадити по окремих горщиках. Переходимо до екзотичних фруктів і починаємо з бази – це лимон. Цей лимон незвичайний, бо подружка привезла мені його насіння з Кіпру. Взагалі, чесно вам признаюсь, з цитрусами у мене дружба не склалась. Багато різних я вирощувала, і мандарини, і грейпфрут, і кумкват, але все, що в мене залишилось, це лимон. Дуже часто проблема виникає зимою, коли їм занадто холодно, вони можуть скидати листя, але потім весною вони просто не оживають. Також рослина, яка вирощена з кісточки, скоріше за все не буде давати плоди, потрібно робити щеплення. Загалом, якщо ви хочете прям собі лимони на підвіконні, краще одразу купити щеплене деревце. Якщо ж хочете виростити самостійно, берете насіння, кидаєте його у землю, забуваєте і виросте у вас таке деревце. Виростити просто, доглядати потім складно. Наступний екзот, цей горщик прошу вас не коментувати, мій винахід, бо у нього був занадто високий стовбур. І це у нас карамболь або карамбола. Дуже прикольний фрукт, я прикріплю вам сюди фото. Проростити його було важко, це була моя далеко не перша і не друга спроба, але все ж таки вдалося. Має прикольне листя, воно, до речі, реагує на дотик. Також протягом дня карамболь складає своє листя, а потім знову розкриває. Не знаю, чи зараз видно, але потихеньку він починає листя складати. Обожнюю цю рослину, у мене було їх дві, але одну, на жаль, зжер павутинний кліщ. Наступну рослину я думала показувати вам чи ні, бо мені трошки соромно. Якщо ви давно на мене підписані, то знаєте, що я ненавиджу кактуси. Але є один екзотичний фрукт, який гріх було не виростити. Називається він питахайя або фрукт дракона. Ну, я то його виростила, але те, як він виглядає, я не хочу коментувати. Ви не уявляєте, наскільки я не люблю кактуси. Мені неприємно до нього доторкатись, я боюсь колючок.
Коротше, ось воно. Я знаю, що він дуже сильно витягнувся і що взагалі він виглядає дуже погано. Воно просто є, я його інколи поливаю, але стараюсь триматись від нього подалі. Це, до речі, жовта питахайя, у мене ще є рожева, але я не буду вам її показувати, бо вона ще гірше виглядає. Я не знаю, як люди можуть любити кактуси. Напишіть у коментарі, любите ви їх чи ні. Екзот номер, не пам'ятаю який, називається черемоя. Також називають дерево морозива, бо плоди його мають такий вершковий смак. Мені, до речі, вони сподобались. У мене вона виросла з другої спроби і проросло одразу дуже багато насіння, тому прийшлось нещодавно його відсадити. Також я робила тут обрізку, як бачите. Це ось найгарніший екземпляр, який у мене виріс. У нього тут вже стовбур, як справжнє дерево. Рослина прикольна, в принципі, проблем з нею у мене не було. Наступний лот, даю вам декілька секунд, щоб впізнати його за листям. Якщо впізнали, напишіть у коментарі. Це інжир. Якщо ви подорожували і були, наприклад, у Італії, Іспанії, Хорватії, то там він росте просто на вулиці. Зараз осінь, якраз сезон інжиру, тому я дуже рекомендую усім його виростити. Це зробити дуже просто. Берете насіння, промиваєте, висушуєте і висаджуєте собі у ґрунт. Ростає ось таке деревцо. Деревце. У мене їх багато проросло, і тепер у мене 5 вазонів інжиру. Не знаю, що я з цим робити, ну але нехай буде. Зимою у нього такий період спокою, він може скинути листя. Це взагалі стосується більшості екзотів. Не дивуйтесь, якщо взимку вони у вас скидують листя. Скоріш за все, весною вони оговтаються. Взимку також зменшуємо полив, бажано його весною обрізати для того, щоб сформувати крону. Я знаю, що це не виглядає як рослина, але повірте мені, колись вона її була. Дивіться на цей пух. Це бавовна, яку я виростила своїми руками. Колись давно замовила насіння бавовни, посадила її, і, на моє диво, вона почала квітнути. Після цвітіння у неї сформувалась така насінна коробочка, всередині якої був цей пух. До речі, тут досі залишилось насіння. Після цвітіння вона у мене засохла, але найголовніше, що вона дала дітей, якщо можна так сказати. Ось всередині тут є насіння. Я думаю, що незабаром треба її буде по другому кругу посадити з цього насіння. Але це так прикольно, що ось це виросло у мене вдома. Коли я у Тіктоці активно знімала відео про екзотичні рослини, був якийсь хлопець, який під кожним моїм відео благав мене виростити тамаринд. І я пробувала, але у мене нічого не виходило. Ось нарешті він у мене виріс. Скоріш за все, цей хлопець вже ніколи не побачить це відео, але Тамаринд у мене росте. Інакше його називають індійський фінік. До речі, у мене є якісь залишки, зараз вам покажу, як це виглядає. Такий ось стручковий плід у нього. Всередині нього знаходиться така штука, це схоже на якийсь сухофрукт. За смаком він мені не дуже подобається, кисло-солодкий, його взагалі використовують як спеції, додають його до страв. Сама рослина пухнаста, з ажурним листям, дуже мені подобається. Єдине, що я зробила помилку у вирощуванні і вчасно не почала формувати його як дерево, але весною цим займусь і буду його обрізати. Один з найпопулярніших екзотичних фруктів – це у нас манго. Виростити його доволі просто, у мене є про це відео на Ютубі. Більше 2-3 років ніколи у мене манго не жило. У результаті воно просто засихає. І частіше за все проблема виникає саме зимою. На жаль, нічого я не можу з цим зробити, коли опалення, сухе повітря, при цьому на вулиці холодно, на підвіконні може бути холодно, і манго це просто не витримує. Але наразі виглядає воно дуже гарно. Наступна рослина називається зоряне яблуко. Це також екзот, який я замовляла спеціально для вирощування. Нещодавно у мене якраз про нього було відео повне на Ютубі, як його виростити, тому можете подивитись. Дуже класне. І разом з ним я ще виростила джекфрут. А це він виріс настільки, що вперся у лампу на моєму стелажі і трошки обпікся. До речі, у нього дуже дивне якесь шершаве листя. Ця рослина, можливо, не настільки екзотична, бо її, в принципі, хтось вирощує вдома. Це ципорус, родич папіруса. У нього такі парасольки. Вирішила додати його у це відео, бо виростила я його з насіння, яке привезла мені мама з Хорватії. Вона його назбирала просто на вулиці. Він потребує дуже багато вологи, ґрунт має взагалі не пересихати, цілий час тут має бути вода. Кавове дерево. Це рослина, яку я не вирощувала з насіння, я її купила у супермаркеті декілька років тому. І з того часу у нас з нею дуже токсичні відносини. Зараз вона виглядає більш-менш нормально. Це тому, що я її пересадила у такий трошки кислий торф, зробила їй обрізку, і після цього вона більш-менш нормально себе веде, але подивіться на ось це. Ось приблизно так виглядають зазвичай листя кавового дерева вдома. Багато хто хоче мати собі каву вдома, бо це прикольно, але одразу кажу, що ця рослина не з легких. Тепер залишаються екзотичні гіганти у нас. Я не знаю, як вам це все показати. Рослина, яка не влізає в кадр, це гранадила. Це вид пасифлори, яка має такі жовто-помаранчеві плоди, до речі, дуже смачні. Це, можна сказати, родичка маракуї. Вона дуже сильно плететься, заплетає усе навколо своїми вусами. Ось цією штукою вона чіпляється за всі рослини навколо.
І просто їх душить. Погано себе веде. Їй обов'язково потрібна драбинка. Зимою може частково або навіть повністю вам скинути листя. Це абсолютно нормально. Дуже багато п'є води. Не запасешся. А поруч з нею та сама родичка маракуя. Ось для порівняння листя гранадили і маракуї. Але обидві мають вуса. Ці маракуї вже років 5. Це одна з моїх найперших екзотичних рослин. Просто зацініть горщик, у якому вона росте. Нещодавно її пересадила. І це ще при тому, що я її дуже багато разів обрізала, бо вона заплітає абсолютно все вікно. У мене в кімнаті вже просто не стає світла через неї. І вона жодного разу у мене не квітнула, на жаль. Але я сподіваюсь, може колись вона це зробить. Передостання рослина, яка росте у кожного поважаючого себе мого підписника. І це, звичайно, авокадо. Як вам його показати? Я не знаю. Ну, ось якось так. Бо воно приблизно метр, може більше метра, напевно. Це авокадо XXL, яке я вирощувала з гігантського плода. І до нещодавнього часу нормально воно виглядало, але почалось ось це, і це просто база для авокадо у домашніх умовах. Також, кажу чесно, більше 2-3 років ніколи воно у мене не жило. Листя у нього просто починає жовтіти, і після цього воно пропадає. І це стає величезною проблемою зимою. Мені багато людей пишуть, що робити, що робити з цим авокадо, а я нічого не можу їм відповісти, бо у мене точно таке ж. І справа просто в тому, що йому не підходять наші умови вирощування. Хоч це прикольна рослина для вирощування, особливо якщо ви тільки починаєте займатися рослинами, виростити авокадо з кісточки – це взагалі база. Я рекомендую все одно усім це зробити, спробувати. Але красивого дерева з плодами ви, скоріше за все, не дочекаєте. І зараз ми переходимо до останньої екзотичної рослини у моєму домі. Це екзотичний фрукт, мабуть, найстаріший з усіх, йому більше 5 років. Я не мала від нього жодних очікувань, як і від решти екзотичних рослин. Я не очікую, що вони дадуть мені плоди, бо я розумію, що у домашніх умовах це майже неможливо. Але головне слово «майже», тому що інколи може статись чудо. І це чудо сталося саме у мене вдома. Ходімо, подивимось на нього. На жаль, цього персонажа я не можу винести з кімнати і показати його вам тут, бо він занадто великий. Зараз все зрозумієте.
Познайомтесь, мій ананасик. Для того, щоб зрозуміти його габарити, подивіться на роутер і комп'ютер поруч. Виростила я його з верхівки фрукта, яку просто відкрутила, прибрала нижнє листя і поставила у стакан з водою.
Верхівка від ананасу пустила коріння, і я посадила його у ґрунт. Взагалі не очікувала цвітіння, але в один момент побачила стрілку прямо зсередини розетки. І це вже був міні-ананасик. Я дуже давно його не пересаджувала, бо монстра цього неможливо було взагалі винести з кімнати. З того моменту, як він випустив стрілку, пройшло приблизно 5 місяців, і він ще повністю не дозрів. Але залишилось недовго, я думаю, приблизно місяць, максимум два. Окремо планую зробити відео про вирощування ананасу, коли буду збирати плод, будемо його тестувати, а також спробую ще раз виростити верхівку. Ось і все. Сподіваюсь, вам сподобалась моя колекція. Напишіть у коментарях, які екзотичні рослини вирощуєте ви вдома. Буду вдячна за лайк на відео, а також не забувайте підписуватись на мій інстаграм і тікток, бо там набагато більше відео про рослини.